Місце торгівлі, відпочинку та відносної безпеки для сталкерів з усієї зони, а відтепер ще й торгівля волі. Бар та арена працюють в звичному режимі, безкоштовно тут хіба витрішки купувати. Перед вилазкою непогано було б відпочити, музику послухати. Кусень провізії, вранішнє сонечко, а у вухах грає ехо з великої землі. Зона не завжди про рух, боротьбу та виживання, іноді вона відчувається в мелодіях, роздумах, у смакуванні того, що попереду в наступній подорожі. Світанок, вранішнє сонечко, вранішнє хай йому сонечко, щоб в мене кожен ранок починався з такої ж кави в ліжко. А чекайте, вже ж скоро п'яте вересня. Тільки замість блекауту в зоні нас зустрічає гравітаційна аномалія, яка ніби і є втіленням постапокаліпсису в зоні, але в такому антуражі вона наче не лякає, а заворожує. Дивився б і дивився, слухав би радіо, налаштоване на радіохвилі з великої землі, та смакував би цей бутерброд з ковбасою. Точно помітно, що розробники добре подбали про те, щоб ми не просто грали Stalker два, а жили там, повноцінно існували, відчуваючи себе наче вдома. Чи не про це мріє кожен сталкер? Тож давайте по ділу. Що ми бачимо на анімованому меню гри? Так, я не певен, але дуже схоже, що це і є меню гри. Принаймні дуже хотілося б, щоб сиквел зустрічав нас саме таким зображенням під українську музику. Перед тим зауважу, що це дуже схоже на in-game, тобто кадр з самої гри. Сталкерський радіоприймач, підпертий якимись журналами, гасова лампа, навкруги якої кружляють мушки, стара добра горілка козаки з граненим стаканом та емальованим кухлем, це тим, кому замало стакану, П Д А, відкривачка, цигарки, біля них попільничка та сірники. Переходимо до меню. Бутерброд з ковбасою – одна штука, відкриті консерви з інтригуючою назвою «Яловича тушкована» і засервірований цей прийом їжі за допомогою якогось старенького журналу. А про те, що ти не на риболовлю вибрався, а все-таки в зоні, нагадує гвинтівка А С «Вал», боєкомплект із приладом для зв'язку на ньому, а також детектор «Велес», кисневі балони та сталкерський рюкзак, бінокль, протигаз, армійська аптечка та патрони п'ять на сорок п'ять, словом, набір для виживання юного сталкера. Головна зірка, що ми спостерігаємо в новому відео, це гравітаційна аномалія у всій красі та вбивчій могутності. Тепер зрозуміло, що ця аномалія здатна ніби розділити землю навпіл, якщо цього захоче, а заразом і будівлі, що трапляться на шляху. Музика – це саме те, чому канал перейменується з Metarealist на Нострадамуса, адже у вчорашньому відео я саме розповідав вам про виконавців, яких ми зараз бачимо, а саме Анастимоза, Хризантеми. Кому цікаво, загляніть у попереднє відео, там все детально пояснюю. Далі Д К Енергетик. Ми оглядали одноіменну композицію Енергетик. Щоправда, в цьому відео представлена композиція Вулиця Схід.
В кінці відео раджу ознайомитися. Та зірка сьогоднішнього радіоефіру THE UNSLEEPING «Жити». Для мене це однозначно фаворит, адже цей гурт я чув неодноразово і неймовірно радий почути їх на радіохвилях Сталкера. Що я вам хотів сказати? Вайб оригінальної трилогії він є, просто в сиквелі він є, і це точно. Також, як я вже казав, маю відчуття, що цей мальовничий світанок – це і є меню гри, і це прекрасно. Сонечко сходить на наших очах протягом цих одинадцяти хвилин. Приємного прослуховування.